Вітаю! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають. Як знову стати 18-річним лише за 2 мільйони доларів? Роботизований гелікоптер від Airbus. Мікрохвильова гармата THOR. Шахи із Гаррі Поттера в реальному житті. Запуск ракети від студентів-аматорів. Віртуальна реальність і велосипеди. Північна Корея вкрала 2,3 мільярди в криптовалюті. Та доповнена реальність в вашому ноутбуці. Тож поїхали! 45-річний мільйонер нещодавно став предметом пильної уваги після публікації Bloomberg статті під назвою «Як знову стати 18-річним лише за 2 мільйони доларів на рік». Справа в тому, що Брайан Джонсон після продажу своєї компанії з обробки платежів за 800 мільйонів заснував біотехнологічну компанію і наразі займається тим, що витрачає мільйони, намагаючись зменшити свій біологічний вік. Джонсон має команду з 30 лікарів та експертів з регенеративного здоров'я, які контролюють його режим та перетворив свій будинок на клініку, дотримуючись певного режиму як в харчуванні, фізичних вправах та медичних процедурах омолодження. За словами самого Джонсона, його кінцева мета – це зменшення біологічного віку, і останні аналізи, якими він хизується, говорять, що деякі його органи і їх функції відповідають показникам 25-річної людини. І хоча вам також може здатися, що цей хлопець, м'яко кажучи, дивакуватий, не варто забувати, що компанія Kernel, якою володіє мільйонер зараз, виробляє шоломи вартістю 50 тисяч доларів за штуку, які вимірюють мозкові сигнали та вплив медитації, сну, фізичної діяльності та фармацевтичних втручань на організм людини. А цього тижня Джонсон знову нагадав про себе після того, як зробив переливання крові від свого 17-річного сина в бажанні змолодження та відновлення організму. Роботизований гелікоптер VCR-700 від Airbus успішно пройшов морські випробування в робочих умовах, включаючи повністю автономні зльоти та посадки, і здатного, за словами компанії, працювати в умовах сильного шторму і швидкості вітру понад 75 км на годину. Під час випробувань авіоніка Атол була перевірена протягом 80 повністю автономних операцій зльоту та посадки. Система Airbus Deckfinder здатна здійснювати зліт і посадку на палубу фрегата з точністю до 10 см без використання GPS чи подібної навігаційної системи. Завдяки 7-метровим лопатям гелікоптер здатен рухатись зі швидкістю 220 км на годину і має робочу висоту близько 6 тисяч метрів, а час перебування в повітрі сягає близько 10 годин. Пакет датчиків і невеликі розміри дозволяють йому виконувати місії з розвідки, спостереження, а також різноманітні військові завдання.
Дослідницька лабораторія ВПС США провела вперше випробування експериментальної зброї THOR, що здатна протидіяти безпілотникам, які можуть працювати поодинці, в невеликих групах або об'єднуватись у величезні рої. Контейнерний комплекс THOR позиціонується як точковий засіб протиповітряної оборони. Система включає потужну мікрохвильову гармату, яка може збивати безпілотні літальні апарати на коротких дистанціях. В прес-релізі лабораторії ВПС йдеться, що випробування відбулися 5 квітня цього року, під час якого фахівці протестували засіб протиповітряної оборони на базі Кіртланд у штаті Нью-Мексико. Мета випробувань полягала в перевірці відповідності реальних показників комп'ютерним моделям. Представники дослідницької лабораторії ВПС США не стали уточнювати, скільки дронів використовували та скільки з них система змогла вразити, а в прес-релізі йдеться лише про те, що THOR успішно виводить з ладу одночасно кілька безпілотників, перегріваючи їхню електроніку. Ну і цікава новина для любителів шахів. Пам'ятаєте чарівні шахи із Гаррі Поттера, які самі рухались за бажанням гравця? Так ось, завдяки успішній кампанії на Kickstarter, яка зараз триває, Go Chess надає змогу розширити межу між реальними і віртуальними шахами. Магнітні шахові фігури плавно пересуваються по дошці завдяки крихітним роботам, які ховаються під навпівпрозорою поверхнею, і переміщують фігури по дошці у відповідь на ходи в реальному часі, зроблені віддалено розташованими суперниками на онлайн-шахових платформах, таких як Lichess або Chess.com. Також ви можете керувати шахами за допомогою голосових команд або спробувати онлайн-опонента зі штучним інтелектом на різних рівнях складності, що дозволяє гравцям постійно вдосконалювати свої здібності. Шахи мають стати доступними для продажу наступного року за ціною $350. Ну а тим часом в приголомшливій прояві інженерної майстерності група студентів з авіаційного університету Ембрі Рідла побила рекорди, запустивши аматорську ракету на висоту, яка значно перевищує висоту гори Еверест. 16 квітня їх маленька ракета, названа Денеб на честь зірки у сузір'ї Лебедя, піднялася на максимальну висоту 14 тисяч метрів і не тільки розширила межі аматорського ракетобудування, але й більш ніж удвічі перевищила попередній рекорд, встановлений студентами-аматорами в Сполучених Штатах. Вражаючий запуск відбувся в пустелі Мохаві в Каліфорнії, де команда зіткнулася з численними труднощами та трьома попередніми спробами запуску. Загалом студенти присвятили понад 4 тисячі годин інтенсивної роботи конструюванню, тестуванню та запуску Денеб, яка під час свого 26-секундного польоту без зусиль подолала звуковий бар'єр, досягнувши швидкості 1,5 маха.
Віртуальна та доповнена реальність, хоч і доволі повільно, але все ж таки продовжують розширювати межі свого застосування. Так, наприклад, розробник-любитель під ніком Holid дає можливість об'єднати відому спортивну гру Riders Republic з велосипедним тренажером і гарнітурою VR. Автор проєкту пропонує BikeBinder VR безкоштовно на своєму GitHub. Гравцям потрібен лише велотренажер із рухомим кермом і гарнітура VR. Передбачається, що програма буде сумісна з різними гарнітурами віртуальної реальності. Наразі розробник стверджує, що поки тестував свій VR-мод лише з гарнітурами Quest 2 і AirLink. Лівий контролер кріпиться до лівої ноги, а правий до керма. Контролер на нозі визначає швидкість педалі та передає її на велосипед під час гри, тоді як контролер на кермі виконує інші дії, такі як стрибки, гальмування та зміна камери. Криптовалюта – це безпечно, казали вони. Північна Корея в період з 2017 до кінця 2022 року вкрала у компаній різних країн 2,3 мільярди у криптовалюті. Найбільша частина цієї суми припадає на Японію – 721 мільйон, за нею йдуть В'єтнам – 540, США – 497 та Гонконг – 281 мільйон. Повідомляється, що Північна Корея націлилась на криптоактиви інших країн, щоб отримати іноземну валюту для своєї ракетної програми. За даними джерела, Північна Корея не тільки проводить хакерські атаки, але й використовує програми-вимагачі для крадіжки криптовалют. Мішенями хакерів найчастіше стають біржі криптовалют з Японії. Відзначається, що зловмисники в основному покладаються на прямі атаки, оскільки в разі успіху вони можуть отримати більше переваг, ніж використання програм шкідників, які далеко не завжди ефективні. Згідно з повідомленням, основними цілями хакерів були учасники криптовалютних ринків Японії та В'єтнаму, які наразі дуже швидко розвиваються. Ізраїльський стартап пропонує чудове рішення для тих, кого турбує відсутність приватності в літаках або кафе під час роботи з ноутбуком. Використовуючи доповнену реальність, компанія бере на себе завдання захисту конфіденційності, проєктуючи дисплей перед очима користувача. Компанія назвала своє рішення SpaceTop і використовує окуляри доповненої реальності для проєктування 100 дюймів екрану, видимого лише користувачеві. Це робиться за допомогою двох дисплеїв, а проекція буде подібна до роздільної здатності повного 2К реального дисплея. SpaceTop оснащений чипсетом Snapdragon 865, матиме 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. На відміну від дуже амбітної ставки Цукерберга переносити роботу в метасвіт в майбутньому, ізраїльська компанія пропонує користувачам можливість зробити це вже зараз. За відсутності звичайного дисплея SpaceTop важитиме близько 1,5 кг і, як повідомляється, коштуватиме близько $2000.
Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!